Вітаю! Сьогоднішній день розпочався неспокійно і тривожно, власне, як і закінчився вчорашній день. Учора росіяни знову закидали Дніпропетровську область своїми дронами, а сьогодні закидали всю Україну своїми ракетами. І я думала вже сьогодні, що доведеться знову попрощатися зі своїми планами. А я вчора напланувала, що сьогодні маю дещо зробити. Ну, по-перше, маю позбутися усього сміття, яке накопичила за, за останні кілька місяців, точніше, не сміття, а вторсировини. Ну і, по-друге, хотіла приїхати в епіцентр, куди я приїжджаю щороку, для того, щоб набратися новорічного настрою. Не так купити чогось, скільки так надивитися, подивитися і наповнитися цією атмосферою, цим духом новорічним. Але коли повітряну тривогу відмінили, то я вирішила вже не відміняти всіх своїх планів. Ми з'їздили на станцію Underground на Філософській, віддали вторсировину, яку накопичили. Все, тепер вже входимо в новий рік без, без сміття, без вторсировини. І приїхали ось в епіцентр наповнюватися різдвяним новорічним настроєм. І ще я хотіла тут пошукати одну прикрасу традиційну для України, тому що кілька днів тому у літературному Придніпров'ї Ольга Іващенко проводила майстер-клас з виготовлення традиційних українських різдвяно-новорічних прикрас. Я вам пропоную послухати пані Ольгу.
У нас оце зорі, це не сніжинки. На жаль, при радянських часах було трішки все у нас зіпсоване, тому їх перевели в ранг сніжинок. Але це у нас знак зорі, знак сонця. Всередині тут у нас елемент хрест. Все це символи достатку, плодороддя, відновлення Нового життя, де енергія вищих сил, енергія чоловіча зустрічалася з жіночою енергією, з енергією землі, і посередині у нас з'являлося життя. Ось вже більш така сучасна сніжинка, ось ми скажемо так, але це теж у нас є зоря, ось така ось, ще ось, ось такий. Дзвоники – це більш сучасний символ. Дзвоник дзвонить, він сповіщає, тому на свята така увага саме для дзвоників. Також прикрашали хату, оселю, прикрашали тваринними елементами. По-перше, це пташка. Ну, у мене така казкова пташка, дуже, дуже казкова. Вона символізує, по-перше, це душа людська, а по-друге, це вісник. Чому вісник? Тому що наші предки вважали, що пташка літає там у небі, угорі, вона ближче до Бога, до вищих сил, і вона може віднести прохання до вищої сили і повернутися з відповіддю. Тому пташки, до пташки таке дуже поважливе ставлення. Ще пташки є пташки, які навесні повертаються з теплих країн і приносять якби звістку тому, що починається весна, починається новий цикл життя. Риба – дуже цікавий такий елемент. Риба в християнстві, ми знаємо, що це символ Ісуса Христа. Для наших предків риба – це був символ плодороддя, символ достатку, ну, тому що ікринок багато. Ще тваринні зображення, зооморфні, ось такі, бачите, такі леви, олені, ще може бути кінь. Лев – це символ енергії сонця, тому у нього на хвості ось така квітка, символічне зображення дерева життя, тобто продовження, є енергія, є життя. Це теж сонечко, бачите? Ось.
Ага.
В писанкарстві сонечко означає цей кружочок і чотири точечки. Також цей кружечок може означати зорю, просто один кружечок, або зерно, або ще кажуть, це справа, яку ти плануєш на майбутнє. Навіть коли ти вирізаєш, ти ще чомусь там замрієшся, і е, у нас з'являється така справа, яку потім ми будемо реалізовувати або своїм життям, або там близький час, або на, на рік, ну, як запланується. Корівка, коза, вони менш поширені. Корівка годує, то вона кормилиця родини. Коза теж дає молоко. Ну і як же без наших янголяток, без нашої вищої сили, яка допомагає. Тому цими образами теж прикрашали на новорічні свята хату.
Це вже більш сучасний варіант, ну, зірки. Вона є часткою саме Різдва.
Як ви вже зрозуміли з розповіді пані Ольги, одна з основних прикрас української хати до Різдва – це була зірка. Не сніжинка, а саме зірка, яку пізніше в радянські часи почали називати сніжинкою, зі зрозумілих причин. З відео однієї європейської блогерки я побачила, що зараз в Європі помешкання так само прикрашають зірками. Ну, зрозуміло, вже не паперовими, а пластиковими. І от я в Епіцентрі серед іграшок теж сподівалася знайти, ну, схожу зірку. А знайшла маленьку, одну єдину, напевно, її і куплю, але хотіла велику, з підсвіткою. Такі зірки ще до нас не дійшли. Хоча це традиційні українські прикраси, але чомусь у нас їх ще не роблять, зате досі роблять п'ятикутні радянські. Цей рік був непростим, можна навіть сказати, жахливим для багатьох із нас. Багато хто з нас багато що втратив. Не лише домівки, люди втратили і своїх рідних. І я всім дуже співчуваю, я не знаю, як, як це можна витримати, як це можна пережити, але треба переживати і треба триматися. Всім нам у році, що наближається, у дві тисячі двадцять третьому, я, звісно, бажаю перемоги, перемоги над росіянами і бажаю продовжувати життя. Хай життя буде наповненим радістю, чимось добрим, чимось натхненним. І будемо сподіватися, що дві тисячі двадцять третій рік буде більш поблажливим до України. Отже, з Новим роком і до нових зустрічей!